Мілашик, ти Матільда Тусе? Мілашик памперсашик. Міладвор. Міладвор. Значить, Мілашик з мокрими лапами затусувався, бо поки лазив тут, то і намочив. Що? Комарики закусують? Ні? Всі собаки оброблені, бо їм зараз буде дуже тяжко. В кого не оброблені собаки від е, комах, е, дуже тяжко їм зараз буде. Блохи, е, комарі, мухи, ну і кліщі, самі собою розуміючися. І якщо цей пацан ще ото вийшов погуляв і пішов у хату, його комарі е, не закусують, то цих би загризали. Моня! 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 Виймай лапу і вон. Ні, білий не пускає. Шарика. Шарик би хотів. Сидить, подчиняється. Не, не белый, не пусти меня, я тебе прошу. Лапаю його. Моня! А ну-ка вон. Оставляю, он- оставляю отак цю гойдалку і вчу їх, щоб не гризли. І вони, ну от Моня трохи там пригає, але в принципі, м, якщо положити їм тряпку, вони б її розмотали за п'ять минут, а цю гойдалку мою не трогають. Висить. Ой, знаете ли, сам залезь. И я хотела бы тоже. Сам залезь. Так. А, комарі гризуть. Мам, сянь, а сяня блядь, так. Якось здесь гулять надо. Моня! А ну, <laughs> гойдалка нравится ей. Моня, а ну вон пошла. Давай. Моня, Моня. Нет, Моня. Моня, нет. Моня. Чимось другим занимайся. Все, хорошо. О, така історія. Ти вже після алкоголю виробляв, чи ти за мною ходиш? А ну-ка йди. Давай. Уперед. Быстрее прямо пошел. Давай. Мам, там мокля, понамочила все. Давай, давай, прямо пошел. Бегом. Нюхав. Хтось попісував там все. Мам.